Доброго дня, друзі! Ось такі клювання відбуваються, якщо відходиш від вудок хоча б на хвилину. Тільки що зійшов із кладки водички попити, так відразу гарне потужне клювання. На жаль, риба не підсіклася. Це перше клювання, яке було протягом 2 годин. Плітка чомусь сьогодні клювати не бажає. Так, одне клювання було, чекатиму далі. Далі були обережні клювання. Трохи повільно нагинає кінчик і відпускає. Щось дуже обережно клює. Спробував підсікати – мимо. Мабуть, треба не поспішати із підсіканням, а подивитися, що далі буде. На Блакитних озерах у березні на фідер клює плітка, пласкирка та лящ. Клювання плітки дуже різкі. Зачасти вона при першому клюванні зриває наживку з гачка. У ляща та пласкирки більш обережні клювання. Якщо крупний лящ бере, то він загибає повільно кінцівку фідера. Якщо невеличкий або клює дрібна пласкира, то відбуваються несильні і невпевнені клювання, такі ось як зараз. Потрохи почало клювати. Одне клювання на 15-20 хвилин. Не часто, але ж все-таки є. Так, ось знову посіпування, цього разу не поспішатиму. Секунд через 5 знов посіпування. Так, ось заходила кінцівка, треба підсікати. Так, щось є. Не дуже велике, але пручається. Відчуваються сильні ривки. Вроде зійшло. Та ні, ще на гачку. Так, зараз підведу і подивлюся, що це. Треба взяти підсаку. Так, заходь. Є. Перша риба за сьогодні, майже за 3 години ловлі. Зараз відчіплю і треба відразу перенаживити та перезакинути, поки риба не відійшла. Хай ця поки у підсаці побуде. Дуже схожа на пласкиру. Великі очі та більше, ніж у підляща луска.
Я дуже довгий час не міг відрізнити ці дві риби. Багато хто намагається відрізнити за кольором плавців. Але у пласкири з однієї тієї ж зграї колір плавців може бути різним, як червонуватим, так і жовтим, так і сірим. Також у пласкири більше, ніж ляща, очі та більша луска. З часом навчаєшся розпознавати відразу. Іронія у тому, що у пласкири немає мінімального дозволеного розміру для вилову. Можна брати усю, а в ляща це 30 см. І якщо не впевнені, що це пласкира, а не лящ, то краще відпустити, бо за ляща недомірка штраф буде більш ніж 1500 гривень. Тому, коли я тільки починав ловити ляща, то я відпускав усе, що менше дозволеного розміру. Тим більше, не раз мене перевіряв рибоохоронний патруль. Навіщо цей ризик? Зараз треба ще мати із собою ваги та рулетку. Якщо їх з собою нема, рибохорона вважатиме, що рибалка не контролює ані розмір, ані загальну вагу улову, і можна нарватися на великий штраф. Після цієї риби я бачив ще декілька клювань. На жаль, сів акумулятор у камері. Рибалка сьогодні трохи затягнулася. Риболовля закінчилася з однією рибою, яку прийшлось все-таки відпустити. Якщо є сумніви щодо виду риби, можна порахувати кількість ліній луски від бокової лінії до найвищої точки під спинним плавцем. Якщо їх від 9 до 12, то це пласкира, якщо більше, то це підлящ. Погода сьогодні була чудова, без вітру, тож я гарно відпочив, хоча додому їду без риби. Ані хвоста вам, ані луски.